Всім доброго ранку. Ну що, з малою дитиною графік змінився. Я всю ніч не спала, я так переживала. А вона спала, вона спала, <laughs> прилюбувала собі місто. Ми її вже випускаємо без ошейника, але вона трішки, оце вона там у нас ходить в туалет, але вона пускається отак бігти, і ти її не піймаєш. Вона така, знаєш, весела. Дуся, Дусечка, все нормально? А йдем, я тобі буду давати кушать. Її годували, що там? Не хочеш на ошейники, да? Ага, ага. Якби ж ти не бігала б так, що тебе не поймаєш, то тебе б ніхто не садив. А так, вибач, привука, привичайся.
А вона побігла?
Да, побігла Саша еле.
Пошли тут погуляем.
В хаті вона все хорошо, на кухні трошки ще боїться. Її кормлять сухим кормом. Зараз будемо кушати. Сухим, каші варять там з усім цим, зимою їй кашами. То е, мамі тепер заняття є, мама зварила кашу. Зараз будемо їсти.
Иди отцеплю ошейник.
Зараз будемо їсти.
Иди ошейничек отцеплю, иди сюда.
Я їй кашки. Ні, це <laughs> каша нам з мамою. Саша не їсть таку.
Иди, я отцеплю, я сниму.
І отаке вологе зараз корм я дам. Отакий корм, отакий. І змішаю. Маленько, трішки треба, щоб була ложечка. Такий стаканчик нам дали, хазяєва, що давати. Ні, зараз будемо ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Що, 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 що? Що таке? На вулицю бігати? Та, конечно.
А потом побегаем, покушаем, потом побегаем.
Побігаємо. Сейчас я тебе намішаю їду, а потім ти будеш бігати. Та, конечно, ділова. Боже, я так переживала, думаю, буде вить, буде в двері буде скрептися. А вона таке враження, що вона в нас жила, от чесно. От їй сказали так, на нашу кровать нельзя. Все, вона навіть не підходить. А ми їй там, ось одіяльце, будеш тут, тут спати чи тут. <laughs> А вона залізла на диван, каже Саня, вона вам дурна спать на полу. Отак, де, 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 де. Друг, це її друг, вона в ньому почула друга, ми її гла, вона любить, вона не їсти хоче, вона хоче, щоб її гладили. А ми ж думаємо, що вона хоче пісять, вона хоче їсти. Ні. Ну так спить, я тихенько встаю в туалет, що вона не чула, на раз на ноги і зразу стоїть. Так що така у нас дівчинка тепер. Гарна така дівчинка, да? Уся-муся. Муся, уся. Так, давай жрать скажи, хватить тобі балакати. Іди сюди, Дусь. Щас. Вона вже диви, чує. Щас, щас тобі Алла дасть, щас. От я їй намішаю, дивіться, яке смачне. Тут написано, що це оленіна. <laughs> І трошки кашки, що вона, бо вона ж кашу дурна не їстиме, люба собака.
Да не томи.
Та ща же ж помішати надо. Щас я попробую, чи тепленьке, щоб не гаряче.
Ну не сейчас же и
О, нормально. Здрасте. Це ж як дитині, треба, щоб воно ж теплесеньке було, щоб воно... Каже Саша, не томі. Щас, щас, моя маленька, щас. Так. В неї, в неї тарілка чиста, пожалуйста, бо зараз почнуть писати, що там, де ви їсте собака. А що там, будемо кусять? А ну йди сюди, давай, іди сюди, отут. Іди, іди, іди на, іди на. А ну йди кушай, в неї там в хаті місто. Іди, ням-ням, іди, іди. Ням-ням, іди.
Вона піде, не заостряй внимание на неї.
Ай, слюна тече. Так, коротше, ми на тебе не дивимося, іди їж. Я готовлю сніданок собі. Все, їж. От так, зараз подивимося. Ти б таке не їв? Скажи, ага. Я не дурочка. Кушай, кушай, маленькая. Молодец. Надо было трошки больше кашки, конечно, но ничего. Кушай, моя зірочка, кушай, умничка. Ну, а ми будемо собі готувати сніданок. Так, поснідали, вона з нами сиділа, будемо... Глянь, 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 диви, диви, диви.
Що, идем гулять? Гулять? Пошли гулять. Пошли.
Диви, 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 яке дурне. А йому на шию її не, час не надіватимуть.
Идем гулять. Біжи, бігай без ошейника.
Хай бігає без ошейника.
Біжи, бігай без ошейника. Біжи, бігай.
О, ці суки проснулись, падли.
Сейчас буде в хату бігати.
Да? Що, що, що? Вона ще не чує. Вона вчора як тривога, вона зразу в хату біжить, боїться. Вони ж там, диви, диви, диви. Вона ще не почула. Вони ж там в квартирі живуть, вони зразу в коридор виходили. Вона, вона тобі дуже довіряє, Сань. <clears throat> Бачиш? Вона не реагує. О. Там рози, не лізь туди, поколися.
Нельзя туда. Нельзя туда, Дуся, нельзя.
Там такі колючки, що не в бані. Я, я вколола руку тут ось. Ось бачите, така точечка, ось ось ось. Кажу, ой, Вава, болить. Вона так дивиться, наче вона поніма щось. Може, й ти курить будеш? Будеш курить?
Слухай, чуєш?
Не бойся, ти з нами, не бойся. Тривога, да? Ти хочеш в хату за- за- зайти? Вона слухає собаки гавкають, мені кажеться. А, де хвостом? Так нравиться, їй нравиться все. Отак, ходи, як бабушка сказала сьогодні їй пошиє такі сапожки, щоб одівати, ну такі носочки на вулиці десь там, щоб ноги все время, от так, щоб ноги не мить все время. Ми її вчора тряпочки витирали вологою. Бачиш, собаки, навіть собаки в нас знають, що таке тривога, і почувають себе не зовсім гарно.
Що, Дуська? Ай, ай.
Щас Саша буде мить машину.
Ай, Дуська.
Ти со мною в хату підеш чи ні? Чи ти будеш з Сашою?
Та, наверное, довго <coughs> нельзя ждать.
Вибирай. Давай. Та вона ж тільки вийшла. Ти будеш йти? А хоче ще погулять, хай погуля. Ти ж довго, вона тільки вийшла. Тільки що вона на рози не лізь, вона не вкололася, бо вони такі колючі. Туди не лізь, там фу. Фука-фука. Вона, може, й трави хоче поїсти, бо... от- Та там колюче, не лізь. <clears throat> Хоче за двір піти.
А, там все закрыто.
Собака Баскервіль. Да, вона на чужих так, вона загризе насмерть сразу. Не думайте, що вона така добра, вона як пойдет кусать так.
Дуся, нельзя туда. Молодец, молодец.
Молодець, звісно, молодець.
Мало.
Так, я зараз потрушу ці, де вона лежала, а потім, чи вже бабушка потрусила, а на ніч ми хочемо, щоб вона днем на дивані там не та. В неї у нас кругом коври, хай вона лежить там, де і бабушка. А ночі вона буде спати на дивані. Диви, диви. Ну, подивимося, ми не знаємо, це ми так плануємо. Вона в кухню взагалі не хотіла заходити, а сьогодні, бачу, вже й поснідала. Кажу, треба їстимеш разом з нами. О, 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 глянь, собака убійця, щось почувствувала. Так, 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 так. Опача. Так. Там коти отось.
Так, на песочке можно, а дальше нельзя.
Отож сьогодні коти вже вони приходили там, ділали де. Фу!
Ну, нельзя.
В тебе трава. Так, подивиться, що там.
Ну, да, надо смотреть.
Отак. Так що у нас весело. Ми не знайшли щотку від Джемса, знайшли грубу, а то ні. Так ми, так ми ось її вичосуємо, бачите, якою.
Да комусь отдали.
Да, комусь віддали. Так, а що вона там робить? Чи вона... А, в туалет сіла. Так непривично, що вона в туалет ходить, знаєте, сідає, не ногу піднімає. Ну, вона ж дівчинка, дівчинка. Хай трошки буде відкрито, хай провітриться. <clears throat>
Тяпа. Да ты замазай же ноги. По плитке иди.
Воно сніг як випаде, вона буде чист, ну, чисто. А так воно... Ні, трошки підсохне земля, то не страшно. А воно ж така грязь, що вона ногами туди вп'ялюється. Так, все в порядке. И никаких нету завещаний, воров не было. Так, так, я сейчас все проверю еще. И потом жду сосисочку. Алла давала вчера мне какой-то там кусочек колбаски, но вкусная. Но жадина дала такой маленький-маленький кусочек. А я хочу целую палку. Так, куешь. Курить не надо. Курить вредно. Угу. Так, добре, хай гуляють, я пішла. Бачиш, гуляє вона, хай гуляє. Я вам скажу, знаєте, для мене було всю жизнь собаку держати в хаті. Думаю, та боже, це взагалі дурно, нічого страшного немає. Навіть якщо десь волосся, зранку пропилісосили, хай собака гуляє собі. Це просто для того, щоб і для собаки було зручно, ну і для нас, так що нічого страшного немає. З іграшками вона гратися не хоче, не знаю чого. Я їй м'ячка, я їй бутилочку, я їй це не хоче вона гратися. Ну нічого, положимо в торбу. Саша йде, да, йому треба мити машину. Він же ж не може біля тебе сидіти весь час, ти розумієш? Проблема в чому? А ти собі наїлася, лягай та відпочивай. Да, не треба вздихати так важко. Не треба. Це ми, зак- щоб двері не закривались, вона ж ходить туди-сюди. І от вона в нас воду буде пити тут, а їсти вона буде вмісті з нами. Що там?
Тобі жарко? Так ні, уже ж на мінімум прикручено. Ти ж у шубі, а ми без шуби, дорогая. Ой, ой.
Що, Оська? Ей, ей-яй.
Хочеш вийти з Сашею? Ну, вийди, трошки побігай. Тобі нельзя ж довго на вулиці бути.
Та щоб не простудилась, вона і так набігалася вже.
Ну, вона ж гуляє з ними там в парку довго. Що?
Хм.
Сидіть дома, да, Саша? Не треба нікуди ходити, сидіть з тобою. Ну, понятно, це все ясно. Ну, хай відкрита двері буде, нехай трошки провітриться, Сань, бо жарко в хаті, їй жарко дуже. Балерина, ти чуть шпагат не зробила, да? Бабушка понастилала цих штучок. Бач, нікуди вона від нього не відходить. Тобто він її віз на руках, я за рулем була, а він її держав на руках. Вона понервничала, звісно. І вона йому довірилася. Так, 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 так. Так, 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 так. І бабушка знає. Опа, диви, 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 диви. Не відходить від Сані. А може, знаєш, і баби надоїли. Це гараж, каже Саня. Диви, опа. Так, гараж мені нафіг не нужен. Піду, де собаки гавкають, подивлюсь. Ну, нас, слава Богу, що у нас ніде собака не пролізе. Санька машину хоче мити. Сань, може б ти її не мив, така мряка, ну нащо, Сань? Така сама буде, Сань, розтирать отой пісок, не надо поки, Сань.
Що, завтра?
Та не, не завтра, ну ти бачка погода, вийдеш, таке саме буде. Ну, на...
Ну, давай чуть попозже.
ну попозже, попозже цю красавицю купать, попозже. Ну я б її не мила, Сань, ну що, ну вона грязна все равно буде.
Быстро, давай лапу. Иди сюда. Давай лапу. Давай лапу. Лапу, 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 давай.
Вона, мабуть, не вміє лапу давати.
Давай лапу. А, ты туда хочешь? Ну, пошли туда. Пошли сюда, идем.
Все. От вам і забота. З дитиною треба гуляти.